Вітаю! Сьогодні ми нарешті подивимося, як чорним реагувати на атаку білих в італійській партії, яку вони починають ходом кінь G5. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, кінь F6, кінь G5. Ми дивилися до цього дві партії, де білі вигравали. І зараз подивимось, де чорні виграють. Як чорним правильно реагувати? Ну, пішаком на d5 грати потрібно. Перекрити діагональ слону. Тепер білі забирають цього пішака. І ми пам'ятаємо, що якщо чорні забирають пішака у відповідь, то у білих є можливість розпочати сильну атаку або жертвою на f7, або ходом d4. І те, і інше призводить до сильної атаки. Що натомість чорним потрібно тут робити, це зіграти кінь а5, атакуючи слона. Якщо слон кудись відійде, то цього пішака можна забрати. Якщо слон відійде на b3, то спочатку розміняємо слона, а потім цього пішака заберемо. Але у білих є хід слон b5 шах. Чорні перекриваються пішаком, білі розмінюють пішаків. І виникає така ситуація, де у білих на одного пішака більше, але чорні як компенсацію мають таку довготривалу ініціативу, пов'язану з тим, що їм набагато легше виводити фігури. В якийсь момент вони обганяють білих сильного розвитку. Бачимо, що вже відкриті всі діагоналі для слонів, чорні можуть швидко вивести фігури, тоді як королівський фланг білих, ой, ферзовий фланг білих трохи замурований, ще знадобиться якийсь час на те, щоб повиводити звідси фігури. Ну і крім того, білим доведеться втрачати час на відхід коня на g5. То кінь g5 тут не дуже добре стоїть. Зараз хід білих, і в них слон під боєм. Тут є три головних ходи за білих. Є хід слон d3, є хід слон e2 і є хід ферзь f3. Ми в партії будемо дивитися хід ферзь f3, зв'язуючи пішака, щоб якщо забрали слона, то білі змогли забрати туру. Але коротко про ходи слон e2 і слон d3. На слон e2 ми граємо а6, кінь f3 і e4, насуваємо своїх пішаків. Якщо тут кінь відходить на g1, ну зовсім погано, в білих зовсім погано все з розвитком. Конем треба відходити на e5, ну і чорні просто виводять фігури. Там слон d6. І у чорних за рахунок переваги в розвитку є певна ініціатива. І є ще відхід Слона на d3. Зрозуміло, що цей слон стоїть погано, тому що перекривається можливість виходу пішаку D і як наслідок слону C1. Цей хід робиться для того, щоб після того, якщо чорні будуть атакувати коня ходом А6, щоб кінь відходив не на F3, а на Е4, щоб кінь міг відійти і там він був захищений слоном. Тому якщо білі грають слоном на Е2, то ми нападаємо на коня ходом H6. Якщо грає слоном на D3, ми нападаємо на коня ходом кінь D5. З темпом ставимо свого коня в центр, відкриваємо лінію атаки на коня, користуючись тим, що хід пішаком D неможливий. Тут кінь відходить на E4. Цей кінь може перейти на F4 подалі. Ну і, в принципі, чорні грають там слон Е7, рокіровка. І, в принципі, тут спосіб атаки часто схожий на те, який ми зараз побачимо в партії. Отже, в партії було ферзь F3. Я, здається, не сказав, хто грав. Грав Момо Сурен проти Вукевіча Мілана. Це партія 1970 року. Трохи пізніше, ніж той період, який ми раніше розглядали. Ми дивилися, в принципі, більш старі партії. Я цю партію обрав, тому що в ній прекрасно демонструються ідеї за чорних гри у цьому варіанті. І так, чорні зіграли тут тура b8, позбуваючись зв'язки. І це хід, який я вам рекомендую. У білих є можливість зараз виграти ще одного пішака на c6. Вони двічі на нього нападають, і білі вже будуть з двома зайвими пішаками, але у чорних буде все просто прекрасно з виводом фігур. Я сам цей варіант грав за чорних, і прям дуже він мені подобається. І так, білі забирають на c6, чорні забирають на c6, ферзь забирає на c6. Тут ще важливий момент, що ось цей кінь в деяких варіантах пов'язаний там з відступом слона. Не коли білі ходять ферзь F3, а коли слон відступає. Цей кінь на А5 часто стоїть не дуже добре, і чорним доводиться потім втрачати час на те, щоб покращувати позицію цього коня. Ось вже перший плюс цього варіанту, що цей кінь розмінюється на активного слона білих. І ось тут важливий момент. Хочеться на автоматі захистити слоном і нападаючи на ферзя, і разом з тим виводячи фігуру, але найсильніший хід в цій позиції – це кінь d7. Це також хід з темпом, тому що атакуємо коня.
Ось, а цьому слону заготована інша діагональ. І так, хід d3, захистили коня. Слон Е7 знову на нього напали, виводячи фігуру. Кінь вийшов на Е4, тура Б6. Тура виходить на b6, атакуючи ферзя, і ми потім, зверніть увагу на цей хід, ми потім до нього повернемось. Запам'ятайте ось цей маневр. Коли тура там виходить на шосту лінію, коли за білих, то на третю лінію, і потім, ну, я вже скажу, потім ця тура перейде на королівський фланг. Тобто по восьмій лінії цій турі важко підключитися на королівський фланг, ну, тобто тут пішаки кругом стоять. І ось цей маневр, який іноді називають ліфтом, перейти на вищу горизонталь і по цій горизонталі потім включитися в атаку. Ферзь відходить, робимо рокіровку, білі роблять рокіровку і F5. F5. Чорні починають насувати пішаки, отримують гарний центр. Ну і ми бачимо, що... Давайте походимо за білих. Кінь відійшов на c3. І ми бачимо, що у чорних набагато активніша позиція. У них є пішаки гарні в центрі, і всі їхні фігури готові приймати участь у боротьбі. Окрім, можливо, слона, але ну, наступним ходом, якщо я не помиляюся, чорні походять слоном. Хід F5 за чорних тут цілком нормальний. Послаблюється ця діагональ, але якраз через те, що у білих мало фігур виведено, їм важко скористатися і створити якісь загрози чорному королю. А контроль чорними центру ось тут грає важливу роль. Слон b7 зіграли. Ферзь c4, шах, король h8, кінь d5. Походили ферзь c4 з шахом для того, щоб зіграти кінь d5 і спробувати розміняти якісь фігури, атакуючі чорних, тому що фігури чорних починають виходити на активні позиції і скоро будуть створювати реальні проблеми. Ось уже наступним ходом тура стала на g6, і на e7 вже не можна забирати, тому що там вже на g2 впаде. Зверніть увагу на ось ці скоординовані дії слона і тури. Тому зіграли F3 білі, але цим відкрили ось цю діагональ Слон c5, король h1, і ось чорні якраз можуть із цим послабленням скористатись. Ми побачимо надалі, наскільки сильний буде цей слон, контролюючий цю діагональ. І, в принципі, у чорних вже розвивається доволі сильна атака.
Тому що, по суті, вже всі їхні фігури включені в гру, можливо, там окрім коня, але кінь також свою роботу робить, коня захищає. Скоро підключиться ферзь і буде важко королю. І ось тут важливий хід за чорних, який вони зробили, найсильніший у цій позиції, не зовсім очевидний. Хоча, якщо подумати про те, як ми хочемо продовжувати атаку, то цілком зрозумілий. Тобто чорним було б добре походити ферзем на g5 і створювати загрози мату. Пункт G2 дуже важко захищати фігурами, тобто турою це не вдається зробити, тому що поля, з яких тура може захищати, контролюється слоном. І хід ферзь G5 був би доволі сильний, але зараз на G5 не можна походити, тому що це поле контролює слон білих. І звідси приходить рішення, я думаю, ви вже здогадались, пішак іде на F4. Блокує діагональ цьому слону. Тепер ферзь G5 вже буде сильна загроза. І крім того, що блокується діагональ слону, цим ходом також доволі сильно обмежується можливість білих перекинути свої фігури на захист короля. Багато чорних фігур націлені на короля, і є можливість ще підключити ферзя або ще туру навіть. Так, тури не ходять, але якось ось так туру, наприклад, підключити. А білим доволі важко перекинути свої фігури на королівський фланг. Крім того, що в них тут ще фланг не розвинений, то ферзю і коню, які вже виведені, також важко потрапити на королівський фланг, і за рахунок цього атака чорних розвивається дуже легко і енергійно. Тут, по суті, у чорних вже виграна позиція. Білі походили пішаком на b4, намагаючись зігнати цього слона з цієї діагоналі. Ми бачимо вже, що він неприємний, по-перше, короля дуже сильно обмежує, по-друге, не дає можливості там турі захищати поле G2, як ми вже дивилися. Ферзь G5. Не реагуємо на загрозу, створюємо більш сильну загрозу. G4. Захистилися білі. І тепер тура А6. Знову не реагуємо на можливе взяття слона, тому що якщо слона забрати пішаком, ну ферзем погано, тому що ферзь втрачається. А якщо забрати слона пішаком, то після ходу ферзь А4 немає захисту від мату на H2. Ну, можливо, там на якийсь один хід можна це все відтягнути, але захисту немає від мату на H2. Тому слон поки що недоторканий. Там чорні не захищають свого слона, не відводять його, а замість того грають доволі динамічно, створюють більш сильні загрози противнику. Тому зіграли d4 білі, намагаючись перекрити якось діагональ цьому слону.
Чорні забирають коня на d5. Це, по суті, виграш фігури. Ферзь не може забрати жодного зі слонів. Знову, цього слона не можна забрати, тому що після ферзя h4 не буде захисту від мату. Ферзь відходить на поле Е2 у захист, але у чорних уже матеріальна перевага. Слон забирає на d4, тепер ще тура під боєм. Зіграли c3. Слон c4. Відволікання. Відволікання, якщо ферзь забере тут слона, тоді буде наступний мат. Чорні ставлять мат в декілька ходів, тура б'є h2, король б'є h2, ферзь h4 шах, король g2, ферзь g3 шах, король h1 і ферзь h3 мат. Тому слон на c4 недоторканий. Ферзь відійшов на g2, забрали на f1. Вже зайва тура у чорних. І після ферзя 4 здались. Ходу h3 не було в партії. Тут здались, тому що вже толкового захисту немає від мату на h2. Якщо ферзь g2, тоді ферзь e1 шах, і на ферзь g1 єдиний захист, забрали ферзя. Якщо h3, h3, можливо, від мату і захистить, але після ходу ферзь g3, мабуть, найпростіший. Якщо білі заберуть слона, тура б'є h3. Єдиний захист від цього шаху — це забрати ферзем. Ну і просто величезна матеріальна перевага. І подивіться на ці фігури білих. Ось така лінія. Давайте ще швиденько спочатку. Тобто найсильніший спосіб боротьби проти ось цього ходу, коли кінь іде на g5, це грати d5 з наступним ходом кінь а5, жертвуючи пішака, але за рахунок сильної ініціативи отримати ініціативу у якості компенсації. Власне, все. Якщо є якісь питання, можливо, до партії, то пишіть у коментарях. Ну і побачимося на наступному уроці. До побачення.